Сьогодні проводяться роботи по розмінуванню шляхом механізованого розмінування ліній електропередач тридцять п'ять кіловат. Стараємося провірити все максимально якісно, швидко, для того, щоб подати в населені пункти, такі та як Кам'янка, Топальське, електроенергію. Працює відділення у складі п'ять чоловік і дві одиниці техніки, плюс інженерна машина розгородження. Зараз можете побачити, як автомобіль виконує дані роботи з деблокування даної території.
Середньо на території Ізюма працює шість піротехнічних підрозділів. Це три підрозділи з міста Київ, один Запоріжжя, один Тернопіль, один Хмельницький, Хмельницька область. Також працює один медичний розрахунок, це Луганська область, і один інженерний розрахунок на І М Р два, е, місто Ромни, міжрегіональний центр швидкого реагування.
Сьогодні нашими саперами під час обстеження дороги е, поблизу села Кам'янка е, було е, знайдено вибухонебезпечні предмети. Поблизу цього села дуже багато таких мін, як П Ф М один С. Вони зеленого кольору або коричневого кольору, їх дуже важко помітити. І їх тут дуже багато. Також у нас е, зустрічаються на цій ділянці міни ПОМ три. Вони з сейсмічним датчиком, це ще більш небезпечні. Це новітні російські міни. Вони чують сапера за п'ятнадцять-двадцять метрів.
Ми пройшли приблизно сто дванадцять кілометрів по лініям електропередач, розмінували більше двохсот гектар місцевості, виявили вибухонебезпечних предметів близько тисячі, з них половина – це протипіхотні міни. Оце є сама е, велика небезпека для наших працівників, для працівників е, ЛЕПів, е, це протипіхотні міни. На даний час основний упор е, спрямований на відновлення ліній електропередач. На приватний сектор ми виїжджаємо, але вже після роботи на лініях електропередач. Це, це відбувається вже після шостої. Тобто те, що ми встигаємо, те ми робимо, робимо в світловий час.